Доброго дня усім! Мене звати Tetiana Chibisova, і сьогодні я б хотіла вам розповісти про таку надзвичайно, мені здається, важливу тему в житті, як фінансова грамотність, як фінансове планування. На жаль, цьому не навчають в жодному з коледжів, університетів, школі. І якщо ви не бачите і не ростете в сім'ї бізнесменів, то навряд чи взагалі ви дізнаєтесь, коли що таке фінансова грамотність. Зазвичай, я трішки відійду назад, зазвичай нас вчать, що ми маємо вивчити в школі, потім вступити в інститут, потім піти на роботу. І що далі? Далі ми от підемо на роботу, отримаємо зарплату, тобто заробітну плату, і ми на цю заробітну плату намагаємося розписати своє життя. Фінансові закони взагалі Всесвіту, вони взагалі відрізняються від цієї моделі поведінки, тому що насправді, якщо ви хочете жити заможно, якщо ви хочете планувати своє майбутнє таке, яке ви хочете, потрібно навчитися це робити. І зовсім прив'язка не йде до вашої заробітної плати. Я сьогодні вам розповім два аспекти. Перше – це як планувати фінанси в компанії Mary Kay, як відкладати, як зберігати, яку частку потрібно вкладати, інвестувати постійно. І я поділюсь з вами своїми особистими лайфхаками, як я веду щоденно свій фінансовий звіт, як я планую своє життя. І це зовсім не залежить від того, скільки, наприклад, да, грошей я отримую кожного місяця. Тож, перший блок – це таки фінансова грамотність компанії Mary Kay. Зазвичай ви прекрасно знаєте, для того, щоб щось заробити, потрібно щось продати. Для того, щоб щось продати, потрібно це мати. Відповідно, перший крок компанії Mary Kay – ми купуємо продукцію. Да? Завжди перший крок – це покупка продукції. Уявімо, що ми придбали продукцію на 2000 гривень. 2000 гривень, і ми прекрасно знаємо, що 2000 гривень, наприклад, ми маємо знижку 40%, відповідно, з кожної тисячі гривень ми заробляємо 400 гривень. Тобто 2000 гривень, якщо є продукт, наприклад, да, який коштує 2000 гривень, то ми заробляємо 800. Можливо, трішки менше, тому що ми все-таки платимо за доставку, хоча доставка часом буває безкоштовно. Ми з вами прекрасно знаємо, що якщо ми розміщуємо замовлення на 2 базових, на 6, то кожного разу ми отримуємо подарунки різні: 400 гривень, 500, 1500, 2, різні. Тож, як планувати свою фінансову грамотність? Я дуже вам раджу взяти лист паперу, наприклад, да, розділити його на 3 колонки. Це такий найпростіший варіант. Перша колонка має бути ваша інвестиція, да? Скільки грошей ви інвестували? Тобто ви дістали зі свого гаманця і інвестували. А що таке інвестували? Це, наприклад, ви пишете, на яку суму ви розмістили замовлення. Да? От, наприклад, ви розмістили замовлення, наприклад, на 10 тисяч гривень, ну приблизно 10 тисяч гривень ви інвестували. Потім ви пишете, на яку суму ви, друга колонка – це на яку суму ви отримали замовлення. І туди обов'язково додавайте суму ваших подарунків, тому що це цінна продукція, вона теж вартісна. Куди ви потім її витратите на себе, на подарунок чи на продаж, це вже ваша справа. Але записуйте другу ту суму, яку ви отримали. І третя колонка – це має бути ваш прибуток. Що таке прибуток? Прибуток – це те, за скільки ви продали, да, тобто те, що отримали, мінус те, що ви інвестували, має бути прибуток. Звичайно, так буває, що не завжди все замовлення, наприклад, ви продаєте одночасно. Да? Тобто ви замовили, наприклад, на 10 тисяч, прийшло, наприклад, там на 20 тисяч, да? І ви, наприклад, продали деяку позицію. Тому краще всього розписувати, да, що ви продаєте. Я знаю, що дівчата так само ведуть прямо електронні таблиці, продукцію, яку вони мають, скільки її мають, до якого вона терміну, да, і що було видно, але це вже інше навчання. Тому має бути три колонки, бажано на кожен місяць індивідуально. Якщо це є великий зошит, і ви можете його постійно вести з місяця в місяць, буде дуже класно, тому що ви будете бачити, що на цьому тижні, наприклад, у вас інвестиції, ви інвестували в 10 тисяч, а продажів, наприклад, не було, але ви зустрічалися з клієнтами, ви працювали, да, і відповідно на наступному тижні ви отримали декілька дзвінків, і ось у вас продаж, да? Хоча на тому тижні, наприклад, у вас не було інвестицій. Тобто бажано підсумовувати за місяць. Дуже вам раджу це робити. Щодо витрачання, коли ви отримуєте гроші, ми ж такі щасливі, особливо дівчата, особливо якщо ми мами там, чи дружини, і ми ж, знаєте, отримали 2000 гривень, да, щось продали і зразу, куди зайдемо, зайду через супермаркет, щось куплю. Я хочу дуже вам порадити не робити цього. Ну, звичайно, якщо це не була ваша ціль, да, прокормити дітей. <coughs> Прокормити дітей. Чому? Тому що ці гроші, я розкажу вам пізніше, як витрачати. Але пам'ятайте, для того, щоб вам наступний день не потрібно було знову діставати з гаманця і інвестувати гроші, запам'ятайте, що 60% від суми, яку ви заробили, ви не маєте права витратити. Ви маєте 60% одразу покласти собі на рахунок. 40% – це ваше персональне. Ви можете на 40%, ви можете всю суму покласти і закупити ще собі більше продукції, щоб ваш асортимент був смачний, класний і щоб клієнти ваші були задоволені. Але 60% не маєте права витрачати від слова зовсім. Продукція продається дуже легко, а от потім знову знайти на неї гроші дуже нелегко. Тому якщо вже інвестували цю суму, не забирайте її. Постійно накручуйте, накручуйте. І ви знаєте, я, наприклад, Постійно, коли працювала з клієнтами в режимі діамантового джмеля з продажу, мій міні-склад 300 базових це був дуже маленький, хоча б 500. Тому якщо ви працюєте в режимі зірки, то, ну, мінімально ваш міні-склад має бути хоча б на 100 базових. Не бійтесь цих цифр. Тому має бути ось так. Якщо ви розумієте, що ви хочете на щось відкласти, ну, наприклад, вам достатньо на їжу, всього вистачає, хочете щось відкласти, ось цих 40%, які у вас залишаються, не зі 100%, а лише 40%, ви можете розбивати по різним конвертам. Ну, наприклад, зазвичай психологи радять так, що 10%, да, з 40 ви можете витратити на все, що ви хочете, да, не знаю, занесіть в супермаркет, щось смачне купіть, там тортик. 20% відкладіть на якусь більш велику ціль. Ну, наприклад, ви захотіли там дитині купити велосипед. І 10%, да, нехай вони у вас просто зберігаються. Тобто велика ціль, зберігання і 10 дайте собі прокайфувати. Це моя вам рекомендація, тому що воно дуже класно так працює. Насправді фінансами з Mary Kay дуже все просто, дуже все легко. І ось ці 10%, до речі, які я вам порекомендувала зберегти. Часом так трапляється, що потрібно придбати якийсь квиток, поїхати в якесь інше місто, провести якусь презентацію, і у вас немає, наприклад, да, цих живих грошей. Тому я дуже раджу саме використовувати ці 10%, знаєте, як такі ну, гроші, які завжди є, там кудись поїхати, щось зробити, неочікувано потрібно, наприклад, зачіску зробити там, чи манікюр, тобто 10% на це. Тому дуже вам раджу витрачати так гроші. Ви знаєте, взагалі у нас серед лідерів є така думка, що ми лідерську свою комісію, коли отримуємо, і я справді так живу, ми не витрачаємо її там на продукти чи ще на щось. Ми зазвичай витрачаємо цю лідерську комісію саме на якісь великі покупки, на подорожі, на якісь, ну, зазвичай це подорожі, да, або щось велике купити в будинок, да, тобто щось таке класне, вагоме. А ось це дрібне, що нам потрібно на протязі дня, на протязі тижня, там, заправити бензин, не знаю, заїхати продуктів купити. Це ми називаємо готівка, да, тобто продажі, живі продажі. І ви знаєте, саме класне, я дуже це люблю, що ми не лімітовані у цьому. І це використовуйте цю можливість, да? Але пам'ятайте, 60% ми не чіпаємо, повертаємо собі одразу на рахунок, не в свій гаманець, а на свій гаманець на Mary Kay в рахунок. А 40%, 10% дозвольте собі на своє задоволення витрати, там 20% відкладіть на щось таке цікаве, там вагоме, можливо, ж кажу, що комусь потрібно щось прикупити подарунок, чи просто, не знаю, там взуття дітям купити. Да? А 10% відкладіть на такі моменти, які потребують потребують, да, тобто вашої уваги. Тож це моя рекомендація щодо фінансів, я так завжди роблю, і мені ця система дуже подобається. А тепер частина друга. Я б дуже хотіла поділитися з вами своїм лайфхаком, як я веду фінанси. Я це роблю вже багато років. Багато — це більше 5 100%. Що це таке? Раніше це були великі щоденники А4. Зараз це просто мій щоденник, в якому я, наприклад, веду, ось вам покажу, веду ось такі записи. Тобто тут, оскільки я зараз живу в Англії, тут у мене витрати в фунтах, тут у мене витрати в гривнях. Тобто я планую. Що таке планування? Планування фінансів ніколи не залежить від того, скільки ви очікуєте вашу зарплату. Ніколи не залежить від того, наприклад, чи чоловік вам дає, чи батьки, чи в якому зараз стані. Тобто планування фінансів іде лише з ваших «хочу». Тому на початку, от, наприклад, да, от я писала собі «хочу серпень 300 тисяч гривень». Щоб ви розуміли, да, у мене вийшло 273 тисячі гривень. Я хочу вам сказати, що якщо ви в це повірите, якщо ви приймете цю фішку, цю ідею в своє життя і будете практикувати з місяця в місяць, я вам гарантую, що у вас буде це виходити. Як це працює? Ми відкриваємо щоденник. Раніше я просто вела, це був листочок, раніше це був рожевий листочок, та потім я просто писала вже в великому блокноті. І я писала не те, ну, наприклад, да, мені треба платити комуналку, мені треба заплатити за бензин, за дітей, за садочок, за волосся, за манікюр. Ну, тобто у нас багато всього. Але я не писала слово «мені треба», я писала «я хочу». І це справді я хочу, щоб мені вистачало на все. Тому я писала приблизну суму. Ви знаєте, коли, наприклад, моя лідерська зарплата, можливо, там була 30 тисяч гривень, я завжди писала 100. І саме цікаве, що отримуючи 30, наприклад, там 10 років тому, я розуміла, що я робила 90, 95, 80 тисяч кожного місяця, хоча моя комісія лідера була ось стільки. Я хочу вам сказати, що гроші завжди приходять на хочу, не на треба, а на хочу. Тому я писала зверху, да, хочу отримати стільки. І писала, що я хочу оплатити. Ну, от, наприклад, у мене пишеться тут Netflix, доставка, оренда, електрика, податки, квитки з аеропорту і назад, квитки з дітьми, манікюр, педикюр, інтернет, там, авіаквитки, сукня. І я прописувала все, що я хочу. Коли я прописую все, що я хочу, ви можете писати суму олівцем. Я, наприклад, суму вже конкретно знала, наприклад, скільки в мене буде оренда, скільки в мене приблизно буде манікюр. Наприклад, якщо я хотіла сукню, конкретну сукню, я не просто писала «хочу сукню». Ні, я знала, яку сукню я хочу, я знала, скільки вона коштує, я знала, якого вона кольору. Тобто ваші всі хочуть мають бути реальні. Тобто ви маєте розуміти, що да, у вас немає в гаманці зараз цих грошей, але ви дуже хочете цю сукню, і ця сукня коштує саме стільки. Ви дуже хочете ці туфлі цього бренду, і воно коштує приблизно стільки. Вписуйте ці суми. Ви знаєте, я не знаю, як це працює, але майже на 100% приходять саме ці речі у ваше життя. Наприклад, так само, наприклад, у гривні я писала, які в мене є проплати, що я хочу робити, на яку суму я хочу продати, наприклад, скільки базових я хочу зробити. Я навіть писала, скільки новачків я хочу оформити, да, і навіть писала, з якою кількістю базових одиниць. Дуже цікаво це працює. І дуже важливо, кожен вечір я сідала ввечері і думала, так, що зі свого хочу, це дуже важливе правило, саме основне, що зі свого хочу я сьогодні зробила. Навіть якщо я витратила, не знаю, там 200 гривень, 300 гривень, я це кожного вечора вписувала. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що ви постійно читаєте, о, я хочу це, о, точно, у мене скоро там манікюр, чи у мене скоро похід до майстра, ого, скільки мені треба грошей, де ж я стільки візьму, там, чи там стоматолог у мене, чи комунальні, так, що ж робити? Тобто ваша задача постійно думати над тим, хочу. От, і знаєте, коли ви довіряєте Всесвіту і відпускаєте, і це все прописуєте, я обіцяю вам, що це спрацює. Я так живу вже, ну, мабуть, навіть не 5 років. Я думаю, що до 10. І саме цікаве, що я цю методику навчала багатьох лідерів успішних. І я знаю, що на сьогоднішній день у них досі з цим проблема, тому що вони не використовують цей метод. Я користуюсь ним, і я вам раджу, єдине, що дуже важливо, це почати і кожного вечора, да, сідати і передивлятися, а що ви хочете, а яку суму ви хочете. Не бійтеся, якщо, наприклад, ваша зарплата на сьогоднішній день 20 тисяч, 30 тисяч гривень, не бійтеся підняти свою планку хоча б до 50, та хоча б в два рази. Підніміть спочатку, якщо не страшно, хоча б в два рази. Але я вам ще раз говорю, важливо прописувати ваші хочі. Тому що зазвичай ми коли себе стопимо, ми говоримо так, ну грошей нема, чого взагалі ходити по цьому торгу, чого взагалі їхати в місто там, чи в супермаркет заходити, чи йти в цей дорогий магазин, якщо в мене нема грошей. Ні, дівчата, це працює абсолютно навпаки. Ви хочете підібрати собі нові туфлі, і ви ходите по всім магазинам і підбираєте собі туфлі. Ви заходите в самі дорогі магазини. Є у вас гроші, нема, ви шукаєте ту пару взуття, в якій ви будете відчувати себе кайфово. І ви приходите, і ви міряєте, ви розумієте, блін, це вони, хочу, скільки коштують. Кажете дякую, ідете додому і записуєте собі в список, я хочу ці черевики такого-то розміру, такого-то бренду, коштують вони от стільки.
Ви будете здивовані, але якщо ви не тренуєте так себе, наприклад, можливо, це онлайн, можливо, це ходіть. Знаєте, я завжди дивуюся, що у нашому телебаченні завжди йде реклама на знижки. Ще дешевіше, ще дешевше, ще дешевше. Забудьте цю рекламу. Якщо ви хочете жити багатим, повноцінним, наповненим життям, ви маєте дивитись те, що не рекламують по телевізору. А не рекламують по телевізору, дівчата, заможне, красиве життя. По телевізору не рекламують, скільки коштує яхта, скільки коштує годинник, скільки коштують діаманти. Не рекламують. Немає потреби, да, щоб у населення було це хочу. Краще там зарплата, краще знижка, знижка, ще раз знижка. Ні, ми купуємо і хочемо заробляти і отримати все, що хочемо. Так само, якщо у вас немає всіх засобів з Mary Kay, які ви хочете собі купити, поставте собі ціль заробити на них, да, щоб хоча б спочатку виглядати самій, знаєте, так як вподобає виглядати тим дівчатам, які користуються брендом Mary Kay. Мені, наприклад, в Англії дуже багато роблять компліментів і говорять, що я дуже гарно виглядаю. І я розумію, що це... І всі питають: "А що, ти користуєшся тільки брендом Mary Kay?" Я кажу: "Так, дівчата, я користуюсь 18 років тільки брендом Mary Kay, я дуже цим пишаюсь". Тому вписуйте все, що ви хочете. Хочете собі набір ІП, вписуйте набір ІП. Хочете собі мікродерму придбати, вписуйте. Хочете собі догляд за тілом, вписуйте. Все те, що, знаєте, я можу зараз вам розказати про великі цифри, але якщо ви не заповните свої маленькі, да, ось ці хочу, то на великий рівень точно не підете. Тому спочатку я, наприклад, кожного місяця пишу собі, що я хочу собі особисте замовлення на 10-16 базових. І я часом розумію, що я не помістилася, або, наприклад, ну не було в цьому місяці фінансів, ага, значить, в наступному місяці я чітко маю прописати, десь не прописала, що конкретно я потребую. Значить, я хочу не одну систему по догляду за тілом закупити, а хоча б три. Наприклад, так у мене було з лінійкою ось цією новою колекцією. Я собі купила один, я думаю, так, а що ж мені один набір? Як я вже його використала, і він мені так сподобався, його вже немає. Да? І я собі пишу, що ні-ні-ні, мені треба, щоб в мене було, наприклад, наступного разу три набори в запасі. Тому прописуйте все до деталей, і ви будете дивитися, пройдіться хоча б 3 місяці. Дайте собі 3 місяці на цю звичку, тому що звичка не формується навіть за 21 день. Вона формується з дня в день і, знаєте, так от лягли спати, думаю, так, що я сьогодні не зробила? Ага, я не записала свої витрати. Записуйте, тому що все дуже швидко забувається. Навіть я намагаюся тренувати свою пам'ять, але ні. Тому це було сьогодні таке маленьке тема щодо фінансів. Перше, це правильно розпоряджатися тими грошима, що ви заробляєте. І друге, це не фокусуйтесь на тому, скільки ви на сьогоднішній день заробляєте. Фокусуйтесь тільки на тому, яку суму ви хочете отримати, і розписуйте в цифрах цю суму. Якщо ви просто напишете перелік речей, які ви хочете, але напроти не буде стояти сума, вони не приходять. Запам'ятайте це. Напроти кожної суми, от хочете, запланувала собі бензин, напроти бензину має стояти сума. Малюйте поки олівчиком, якщо ви приблизно не знаєте. Якщо ви знаєте 100%, малюйте ручкою. Тобто не може бути пуста цифра напроти вашого бажання, тому що якщо ви хочете сукню, просто написали, то прийде сукня за 200 гривень, а ви хотіли за 200 доларів собі сукню. Тому вказуйте обов'язково ціну, вказуйте бренд. Я пам'ятаю, колись так вписувала, що я хочу придбати Mitsubishi Eclipse Cross кольору червоний діамант. Як я це вписувала, я не знаю, але через декілька місяців вона вже була в мене. Тому магія існує, вона існує в нашій голові, свідомості. Не зациклюйтесь та на тому, де ви є. Робіть дії з того мислення, да, з тої мрії, куди ви хочете прийти. Тож дякую вам сьогодні всім за увагу. Я маю надію, що була вам сьогодні корисна. Є запитання, запитуйте, я залюбки поділюсь, тому що обожнюю цю тему, користуюся нею. Тож з вами була ваша Tetiana Chibisova. Пока-пока!